Цей львівський дощ, нікого окрім тебе, і шурхіт листя посеред доріг. Душа твоя ще проситься у небо, не встигши вирватись, все падає до ніг. І ти йдеш один серед мільйону. Сотні очей навколо, сотні рук, та серед сотень жодного такого, що втихомирить смуток від розлук. Немає погляду, що змусить тебе жити, що змусить встати і піти кудись. Нема для кого гори покорити, нема для кого полетіть увись.